День ангела та іменини – це не одне й те саме. Ви знали про це? Це два абсолютно різних свята. Обидва духовних, але треба визнати, що в давнину їх дати часто збігалися. Тому зараз багато людей думають, що це одне й те саме. День ангела – це день вашого хрещення, коли до вас з небес призначається ваш ангел-хранитель. Цей момент символізує початок нового життя, сповненого любові та турботи. В багатьох культурах вважається, що в цей день ваш ангел оберігає вас, даруючи підтримку і настанови. Люди в цей день часто згадують не лише про себе, а й про своїх близьких, приносять до церкви свічки, які символізують їхні молитви та прохання. Іменини – це окреме свято, це свято, присвячене святому, ім'я якого ви носите. Іменини вважаються не менш важливими, адже вони нагадують про те, що ім'я людини може впливати на її життя. В цей день ви можете згадати про життєвий шлях вашого святого, його вчинки та приклад, що надихає. Багато людей готують традиційні страви в цей день і страви, що пов'язані з цим святим або з цим ім'ям, святкують разом із родиною та друзями. Іменини вважаються важливішими святами, ніж дні народження, бо вони пов'язані з духовним аспектом, а не лише з фізичним. Історично склалося так, що в багатьох випадках ці два свята збігалися. Адже в давнину традиційно дітей хрестили на восьмий день після народження, що підкреслювало зв'язок між фізичним і духовним світом. Під час хрещення дитині давали ім'я, яке обиралося згідно з церковним календарем. Як правило, це були імена святих, чия пам'ять відзначалася в день хрещення. Таким чином, ім'я не лише надавалося дитині, а й символізувало її духовний зв'язок із святим покровителем. З часом, особливо в містах, традиції почали змінюватися. Батьки почали вибирати імена, які подобаються, або на честь родичів, відходячи від строгості церковних канонів. Цей процес додав різноманітності іменам, але не зменшив значення іменин в культурі. В багатьох культурах існувала віра в магічний зв'язок між людиною та її ім'ям. Вважалося, що ім'я має силу, що впливає на життя та долю людини. Тому вибір імені завжди був важливим ритуалом, за яким уважно стежили. Цікаво, що у католицькій церкві оцей День всіх святих, про який ми знаємо, це день, коли всі люди, всі християни святкують свої іменини. В них отак от заведено. Що треба робити в День ангела та на іменини? День ангела, як я вже казала, це день, наповнений світлом і надією. Це момент, коли душа сполучається з небесами і прийнято дякувати Богові за всі благословення.
Відвідини церкви, причастя, молитва – це традиційні дії, які допомагають налаштуватися на позитивні думки і спілкування з Богом. А на іменини важливо пам'ятати про святого, чия підтримка може стати вашим орієнтиром в житті. В ці дні традиційно влаштовують святкові обіди, на яких родина та друзі збираються, щоб разом відзначити цю особливу подію, ділитися історіями та пам'ятними моментами. Ці свята – це також можливість зібратися з родиною та провести радісний час в колі найрідніших. Ви можете влаштувати невеличкий святковий пікнік на природі, де спілкування та сміх наповнять ваш день позитивом. А якщо вам більше подобається спокій, то можна присвятити цей час самоосмисленню, написати листи до майбутнього, зануритися в свої мрії або просто насолодитися моментами тиші та гармонії. І ще є такий цікавий момент, що в деяких людей іменини відбуваються декілька разів на рік. І що робити в цій ситуації? Чи треба кожного разу святкувати це, чи можна просто е, обмежитися якимось одним днем, а якщо одним днем, то який це саме день має бути? Е, все ж таки у вас, якщо у вас іменини декілька разів на рік, все ж таки є такий головний нібито день, або е, день прямо саме вашого святого, якої іменини ви відзначаєте, і щоб дізнатися, коли саме ваші іменини, вам потрібно уважно вивчити церковний календар і знайти найближчі іменини до вашого дня народження. Можна або вперед дивитися, або назад. Це не важливо, важливо, щоб була найменша кількість днів відстані від вашого дня народження до дня того святого, ім'я якого ви носите. І тут нібито все просто, все зрозуміло, дуже легко насправді про це дізнатися. Подивіться в церковний календар, є у Вікіпедії навіть цілий розділ, який присвячений прям календарю іменин. От іменин по кожному дню ви можете подивитися, який день саме найближчий до вашого дня народження. Але то одне. А от що робити з Днем Ангела, тут вже трішечки складніше через те, що якщо ви досить доросла людина, то вам, можливо, буде складно про це дізнатися. І взагалі не факт, що хтось <laughs> знає, знає, коли у вас проводилося хрещення, але саме цю дату вам треба якось дізнатися. Запитайте у ваших, може, хресних або, може, у ваших батьків, якщо вони пам'ятають, то це буде дуже добре. Але насправді, навіть якщо вони призабулися, можливо, це літні люди, можливо, вони вже відійшли в засвіти, бо ви вже доросла доволі людина, і е, тому і ваші е, люди, які були хресними вашими, ваші батьки, можливо, вже не в цьому світі, а в тому, як же ж про це дізнатися в такому випадку? Це, на це, на це так само є відповідь. І е, що треба зробити? Вам треба звернутися до церкви, де вас охрестили.
Пошукайте. Ну, ви, напевно, маєте знати хоча б церкву, де вас охрестили. І, значить, в тій церкві мають зберігатися архіви. І архіви, з цих архівів ви можете запросити в батюшки виписку, ну, а, ну або не виписку, просто свідоцтво про хрещення з цього архіву вам е, мають виписати, і так ви дізнаєтеся саме, коли у вас День ангела. І якщо ви подивитеся, що це був за День ангела, то виявиться, що, скоріш за все, ваш ангел, тобто ваш небесний покровитель, це може бути інший святий, не той, про якого ви думали раніше. Ну, мається на увазі, що <laughs> якщо раніше все ж таки були звичаї, традиції, коли дійсно в день хрещення дитині обирали ім'я, і це було ім'я якраз того святого, якого шанували в цей день. Їх зазвичай кілька святих в один день шануються, тому було з чого вибрати насправді. Вибирали якби і називали цю дитинку таким чином. То сучасні звичаї, бачите, в нас відрізняються. І ми знаємо випадки, коли дійсно в людей настільки рідкісне ім'я, що і святого в них нібито немає. Але насправді, якщо дізнатися свій день ангела, ви побачите, що святий у вас так само є. В нього буде інше ім'я, ніж у вас, але тим не менш у вас є якийсь небесний покровитель. Тож я рекомендую всім дізнатися про те, хто ваш ангел. Ну і, звісно, коли у вас саме іменини. Про декілька способів, як про це дізнатися, я вже на початку цього відео розповіла. І напишіть тоді в коментарях, чи ви знаєте, коли вас охрестили. Дуже цікаво буде почитати. Чи ви зараз усвідомили, що у вас, може, декілька небесних покровителів є, не тільки той, якого ім'я ви носите, а ще й той, який вшановується в той день, коли вас похрестили, то, виявляється, у вас вже їх буде більше, ніж ви думали. Та це і непогано, зрештою. Чим більше покровителів, тим краще, мені здається. Ну, а сьогодні я хочу привітати всіх, хто був охрещений в цей день. Вітаю вас з вашим Днем Ангела, а також дуже від щирого серця, від всієї душі вітаю тих, хто святкує в цей день іменини, вшановуючи святих, що вказані в церковному календарі. Нехай ваші небесні покровителі завжди будуть поруч. Нехай дарують вам мудрість і підтримку на вашому життєвому шляху, щоб кожен день був сповнений радості, любові, миру та доброти. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні і до нових зустрічей. Будьте здорові!